Записали тему уроку двогранний кут. Двогранний кут. Знаємо тоді. І так, що таке взагалі двогранний кут? Двогранний кут – це геометрична фігура, утворена е, двома півплощинами, обмеженими спільною прямою. Тобто, ось у вас є дві півплощини, відповідно, двогранний кут – це кут між цими двома гранями. Тобто, певний якийсь кут між цими двома гранями. Півплощини, які утворюють фігуру такого кута, називають гранями. Тобто, що мається на увазі? Мається на увазі те, що у вас півплощини, півплощини утворюються, тобто ось це в нас що таке? Це в нас грань. Далі. І а пряму, що їх обмежує, ребром. Тобто, ось у вас пряма, тобто сам кут, це у вас пряма, що їх обмежує, тобто ребро. Тут, в принципі, нічого складного немає. Далі. Тепер. Тепер, де ми можемо бачити двогранні кути? Тобто в повсякденному житті, не, обо, ну, не обов'язково саме цього, може ви побудуєте, бачите, тут всього-навсього, ну, скажімо так, я б сказав, ну, два поверхи, да, можливо.
Крыша этого дома?
Хоча я б не сказав би, що другий це поверх.
О, я, з- я знаю.
От, можливо, ви побудуєте трьохповерховий будинок собі. Три поверхи.
Вот такая вот игра есть. Ну,
Ну так, дах цього будинку, тобто не, ну, не обов'язково саме дах, так? Дах цього будинку саме є дах цього будинку, тобто між стінами так само можна сказати, що там присутній двогранний кут. Кут між двома гранями, якщо більш просто. Тобто це ви можете бачити, от, так. От оберіть собі з чотирьох запропонованих, в якому б ви хотіли жити. Тепер, тепер лінійний кут двогранного кута. Тобто, дивіться, що таке лінійний кут, що таке двогранний кут, щоб вам було зрозуміло. Лінійний кут двогранного кута – це в нас кут А О Б. Це в нас кут А О Б. Але двогранний кут – це вся ось ця площина А С, ну, тобто А С Д Б. Тобто, що мається на увазі? А С Д Б площина, кут між двома, кут між двома гранями. Усі лінійні кути, ну, тобто усі кути між двома гранями, вони будуть рівні між собою. Ну, в принципі, це, як на мене, логічно. Тобто, як би ви...
зачекайте, я не розумію, ви якось пояснили, не зрозуміло.
Тобто, у нас буде, от, наприклад, навіть, та, навіть сьогоднішня задача, точка, точка лежить усередині двогранного кута. Тобто, точка буде розташована, ну, всередині десь приблизно, ну, нехай ось тут, да?
Ага, добре, зрозуміло.
Тобто, ось у нас будуть ось такі задачі. Це ми з вами розберемо, буде більш зрозуміло.
Тобто ось таким чином, відповідно, дивіться, лінійний кут А О Б між цими двома променями і буде визначати міру двогранного кута. Тобто ось цей кут, він і є кутом, ось цей лінійний кут і є градусною мірою двогранного кута. Тобто, де б ви його не провели, в якому б місці ви його не провели б, але вони, він має бути завжди, ну тобто він усюди має бути однаковий. Далі, які бувають їх види? Ну, в принципі, все доволі просто. Ви їх можете побачити декілька видів. Тобто, вони можуть бути прямий, тупий і гострий. Тобто, прямий, дивіться, найкращий приклад, приклад на вашому, наприклад, на щоденнику, на підручнику. Ну, тобто, зараз. Далі, тепер давайте з вами пригадаємо, дві площини, які перетинаються під прямим кутом, вони є якими? Пер...
Е, Перпендикулярними.
Перпендикулярними. Вони є перпендикулярними. Тобто між ними і далі, якщо, якщо одна з двох площин проходить через перпендикулярну пряму, то відповідно і перпендикулярна до другої площини, то відповідно і друга площина буде перпендикулярна. Далі. Давайте з вами спробуємо розглянути декілька завдань. Відкриваємо підручник, сторінка тринадцять три. На одній грані гострого двогранного кута. Так, з панель. О. Да. Позначили точки А і Д. Рисунок тринадцять тринадцять. Можете подивитися, я його зараз теж скину. З точки А опустили перпендикуляри А Б і А С, відповідно на ребро та другу грань двогранного кута. І з точки Д опустили перпендикуляри Д Е і Д Ф, відповідно на ребро та другу грань двогранного кута. Знайдіть відрізок Д Е, якщо А Б дорівнює двадцять один сантиметр, А С дорівнює дванадцять сантиметрів, Д Ф дорівнює двадцять сантиметрів. Будовою. Яким чином можна побудувати двогранний кут? Ну, в принципі, тут нічого особливо складного немає. Номер тринадцять п'ять. Розпочнемо ми, нехай буде в нас паралело... Нехай у нас буде якийсь паралелограм. О, паралелепі... паралелограм, правильно. Якийсь паралелограм. Будь-якої довжини довільний.
Далі, тепер, як провести другу грань? Все доволі просто. Раз. Далі у нас там на дві клітиночки, два і три. І у вас вийшли красиві дві грані. У нас виходить красиві дві грані. Далі. Так. Раз, два. Нехай буде ось так, наприклад. І нехай буде, наприклад, нехай буде, наприклад, так, так, ага, не зовсім красиво зараз. Ось так. Нахил був більш-менш такий. Раз і два. Ось таким чином. І підписали. Так само, як на рисунку. Б, А, С, Е, Д, Ф. Тут тільки трошечки можливо підтягнути. Ось так все. Тепер із точки Д опустили перпендикуляр Д Е і Д Ф. Відповідно на ребро та другу грань. На ребро та другу грань Д Е і Д Ф. Тобто Д Е це в нас перпендикуляр. Позначили. І Д Ф по відношенню до нашої грані також перпендикуляр. Також перпендикуляр. І з точки А, відповідно, пропустили. Це А Б і А С так само. Все. Все так само. А Б перпендикулярно до ребра перетину і А С перпендикулярно до нашої грані. А С перпендикулярно до нашої грані. Є таке. Тепер те, що в нас відомо. А Б дорівнює двадцять один сантиметр, А С дорівнює дванадцять сантиметрів, Д Ф дорівнює двадцять сантиметрів. Знайти необхідно відрізок Д Е. Знайти нам необхідно відрізок Д Е.
Так, тепер що в нас є? А Б двадцять один позначимо, А С дванадцять, далі Д Ф двадцять, Д Е в нас немає, треба поз-, треба знайти. Далі, що можна ще зробити?
Є, щоб у нас були подіб- подібні трикутники.
Провести яку? Ага, щоб були подібні, це може, це ми можемо зробити. А, Б, С і це можна зробити.
І
Провести події через, зро-, е, зробити через подібні можна.
вони подібні, тоді в нас вийде.
Тільки почекайте. Тільки почекайте. Чудово, що ви провели і сказали, що вони подібні.
А, ну вони подібні, так.
Але чому вони подібні?
А,
Давайте спробуємо з вами це довести.
з
Чому вони подібні?
двома кутами?
Якими?
Хотя нет.
Давайте спробуємо довести, що вони подібні.
Просто у нас Д Е, как э, А Б перпендикулярно до вот этой лінії середньої. І в нас Д Ф і А С також перпендикулярні до лінії. Там из этого выходит, что у нас С А Б, Ф, Д Е одинаковый кут.
А Б С подібний до трикутника Д Е Ф. З, за двома кутами. За двома кутами це яка ознака? Перша. За першою ознакою подібності. За першою ознакою подібності.
И теперь мы можем сказать, что у нас ам, А Б, деленное на А С, дорівнює Д Е, деленное на Д Ф.
Тепер, тепер, тепер ми знову ж таки не довели. Ми ск-, ми просто сказали, що подібно і все. Ну, може, кут С А Б дорівнює куту Д Е Ф. Може таке бути. Далі, що ще?
Зараз.
Е, дивіться, одразу.
У нас може кут А Б С дорівнювати Д Е Ф.
У вас може А Б С, Д Е Ф може кут А Б С може дорівнювати, повинен точніше дорівнювати куту Д Е Ф. Чому? Тому що коли ми з вами розглядали презентацію, я вам сказав, що усі, усі лінійні кути двогранного кута, які між собою
Однакові.
однакові. Я вам про це сказав. Тому тут ми довели. Далі відношення. Давайте складати відношення. А Б відноситься до чого?
А Б деленное на А С дорівнює як Д Е деленное на э, Д Ф.
До Д Е.
Як Д Е на Е Ф, на Д Ф, да?
Д Ф, да.
На Д Ф. Ну, давайте перевіримо. А Б двадцять один, А С дванадцять дорівнює. Д, Д Е нам треба шукати. Д Ф у нас дорівнює двадцять.
Теперь надо вынести Е.
Ну, за пропорцією.
Тепер за основною властивістю пропорції Д Е дорівнює
двадцять один помножити на двадцять та поділити на дванадцять.
двадцять один помножити на двадцять і поділити на дванадцять. Давайте спробуємо собі спростити обчислення. Дорівнює.
Можем сократить двенадцать и двадцать на чет- на четыре.
Ну, двадцять і дванадцять на два.
Ну, варіантів декілька.
А, на чотири.
двадцять один, дванадцять на три, двадцять, дванадцять на чотири. Варіантів багато. Так, нехай на чотири, да, тоді три, тоді тут у нас залишається п'ять, якщо на чотири.
Ну, еще можем сократить три, двадцать,
двадцять один до три.
І три та двадцять один можна скоротити на три, залишається сім. сім помножили на п'ять, тридцять п'ять сантиметрів.
тридцять п'ять.
Від нас хотіли що? Від нас хотіли Д Е, тому записуємо відповідь. Тому записуємо Д Е дорівнює тридцять п'ять сантиметрів. Точка Б лежить усередині двогранного кута та віддалена від його граней на корінь з двох і корінь з трьох сантиметрів, а від ребра на два сантиметри. Знайдіть даний двогранний кут. Знайдіть даний двогранний кут. Знову ж таки, побудували двогранний кут спочатку. Так, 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 так. Як би його зручніше побудувати, так, щоб він був... Так. Зробили тепер єдине що, дивіться, побудуйте другу грань ось таким чином. Другу грань побудуйте ось таким чином. Зараз, щоб у нас співпало все. Так. Так, о, ось так, скоріш за все, і буде зручніше. Так. Далі ось так. І далі ось так. Угу.
Далі, тепер. Тепер в нас є певний двогранний кут. Тобто тут ми нічого сказати не можемо, в нас є певний двогранний кут. Не обов'язково в нас тут має бути саме дев'яносто градусів, тобто за ескізом воно виглядає начебто так. Але, але, давайте з вами зробимо таким чином. Так, тут провели, з'єднали, тут провели, з'єднали. Тепер, що нам далі сказано? Нам сказано, точка Б лежить всередині двогранного кута. Тобто, пам'ятаєте, коли ми з вами розглядали презентацію, у нас була ось така площина ще. Це все і є двогранний кут.
Кстати, а почему он- эта площина выглядит так?
Тобто, як?
Кривой такой.
Далі. Тобто, точка Б знаходиться в нас всередині двогранного кута. Всередині де саме не сказано. Ну, всередині, ну, нехай буде десь, наприклад, ну, ось тут, можливо, буде зручніше. Можливо, і ні. Подивимося зараз. Зараз ми подивимося, може його... Нехай ось тут. Нехай буде ось тут. Да? Да, щоб і не туди, і не туди, а ще краще ось так. Тепер, це в нас точка Б. Далі. А далі в нас сказано, що... А далі в нас сказано, що віддалена від його граней на корінь з двох і корінь з трьох сантиметрів. Тобто, віддалена від його граней. Що це означає? Що це означає? Віддалена від його граней. Тобто, можна зробити ось так. Можна зробити ось так. Віддалена від його граней, тобто під прямим кутом. Тобто під прямим кутом. Тому що віддалена від його граней, а відстань, я вам казав, проводиться завжди під прямим кутом. Корінь з двох і корінь з трьох сантиметрів. Тобто, нехай буде тут точка К, нехай тут буде точка М. Тепер давайте з вами встановимо, яка точка буде в нас корінь з двох, яка до відстань буде корінь з трьох, яка корінь з двох.
Наверное, корень с трех это то, что выше, корень с трех то, что ниже.
Нехай, давайте зробимо Б М дорівнює корінь з двох. Б М дорівнює корінь з двох. Далі сантиметрів. Далі А, е, Б К дорівнює корінь з трьох сантиметрів. Б К дорівнює корінь з трьох сантиметрів.
Далі. Тепер нам ще сказано, окрім всього, окрім всього, що в нас е, відстань від ребра до, д- е, до нашої точки два сантиметри. Що в нас відстань від, кут, від е, ребра до нашої точки два сантиметри. Тобто B, м, яку б там літеру поставити, нехай О. Хай буде літера О. Хай буде літера О. Так, і записуємо, що Б О в нас дорівнює два сантиметри. Тепер нам необхідно знайти двогранний кут. А саме, який кут нам треба знайти? Давайте подивимося, подумаємо, який кут нам треба знайти.
Э, Кут М О К?
Кут М О К.
Разве он не девяносто? А, хотя...
І ще раз кажу, це ми побудували, що він дев'яносто.
М. А, ну да, я поняла.
І ще- це ескіз. А він може бути, він зараз ок- виявиться, що він взагалі тридцять градусів.
Это получается у нас О М Б К прямокутник?
О М Б К? Ні. І ще раз. О М Б К. Кіра, для того, щоб він був прямокутником, треба сто відсотків знати, що ось тут прямий кут. Ми знаємо це?
А, нет.
Не знаємо.
Подожди.
Тому думаємо далі. От дивіться. От дивіться. Якщо, е, який трикутник? Ну, давайте запропонували. Давайте спочатку розглянемо трикутник О Б К. О Б К. Так, обидва трикутники прямокутні, тому нічого вигадувати не будемо. Е, Яким чином ми можемо знайти, ну, наприклад, є, давайте так, який кут ми будемо шукати з цього трикутника?
Б О К.
Б О К. Нас цікавить кут Б О К.
Мгм.
Як його можна знайти? Ваші пропозиції, як його можна знайти?
Ведь м,
Можна провести медіану.
Навіщо?
Ну, ось так провести. Ось тут у нас буде сорок п'ять градусів, тут у нас вже буде дев'яносто.
Ні. Так, це ти сказав, е, ти, це ти провів, е, Максим, абсолютно все. Які у вас є значення? Дивіться, у вас є значення. У вас є значення раз, у вас є значення два. Б О і Б К. Чим це може допомогти?
мы можем найти О К, и если оно совпадет с М Б, то мы смело можем сказать, что у нас М О К это девяносто градусов.
Можливо, б було, можна було б так зробити. Ти, я зрозумів, що ти хочеш. Ти хочеш знайти, як, як два катети і потім окремо. А можна пришвидшити цей процес. Ви в дев'ятому класі вивчали співвідношення в прямокутному трикутнику, а саме синус, косинус, тангенс, котангенс. Так от, якщо нас цікавить, якщо нас цікавить кут Б О К, а в нас є О Б і Б К, яку тригонометричну функцію ми можемо застосувати?
М.
Відношення протилежного катета до гіпотенузи. Що це таке?
Это то, что гип- катет в два раза меньше гипотенузы?
Е, ні, синус. От і все. Синус кута Б О К. Синус кута Б О К. За допомогою синуса ми зараз з вами знайдемо. Тобто це в нас відношення протилежного катета Б К до гіпотенузи до О Б. Тобто виходить, що Б К в нас корінь з трьох, корінь з трьох, Б О або О Б два. Тепер синус корінь з трьох поділити на два. Тоді кут чому буде дорівнювати? Якщо в нас синус корінь з трьох поділити на два.
Это сорок пять градусов.
Думаємо.
То есть.
шістдесят.
шістдесят градусів.
А, да.
шістдесят градусів. Є таке. Тепер один кут ми знайшли. Тепер за тим же принципом розглядаємо трикутник М О Б. Розглядаємо трикутник М О Б. За тим же принципом, знову ж таки, в нас є з цього трикутника. Давайте подивимося, що в нас є. М О у нас немає, в нас є М Б і є П О. А шукаємо ми знову ж таки
Може, мы точно так же найдем это, сторону, ой, кут М О Б
так само. Так само відношення синус М О Б, синус М О Б, синус кута М О Б дорівнює. М Б відноситься до О Б. М Б відноситься до О Б. Тобто М Б у нас позначений як корінь з двох, поділити на два. Тоді кут М О Б
будет сорок пять.
сорок п'ять градусів.
И теперь мы должны прибавить шестьдесят и сорок пять, тогда у нас выйдет, как, сколько будет кут этот?
А як нам тепер... з- А тепер нам треба знайти кут М О К. Для того, щоб знайти кут М О К, нам треба додати кут М О Б, М О Б плюс кут е, Б О К. шістдесят плюс сорок п'ять. Чому дорівнює?
Сейчас. сто пять.
сто п'ять градусів. сто п'ять градусів. І записали відповідь. І записали відповідь. Кут М О К дорівнює сто п'ять градусів. Кут М О К дорівнює сто п'ять градусів. Записуємо. Опрацювати параграф три тринадцять, виконати письмово номер тринадцять чотири та тринадцять шість.